І так, всім привіт. Як я обіцяв, я зараз розкажу вам конкретно е, вже цінну інформацію, тому що м, була така зустріч на Glovo. Тобто нам розповідали самі Glovo, е, ці всі саппорти там і ну, керівництво, ну, таке керівництво другорядне, другорядне, як е, правильно користуватися е, цією, ну, аплікацією, коротше, що, що там взагалі діється. Тобто, знаєте, що вони мені сказали? Дивіться, кошельок у вас, м, е, тобто, навіть якщо у вас баланс налічних ноль, і вам приходить замовлення, е, то ви за нього платите своєю готівкою, неважливо, у вас вона на карті, чи вона у вас, ну, тобто <laughs> готівка на карті, ну, е, тобто ви можете платити або, тобто ви і так, ну, розумієте, у вас баланс налічних нуль в, в цих в транзакціях, але вам прийшло замовлення на аптечку здоров'я, наприклад, заплатіть там вісімдесят злотих. Що вам робити? Ви можете розрахуватися грошима своїми, тому що у вас нуль на балансі. Свої у вас гроші можуть бути де? На карті, карту розрахуватися можна, ну, банківською, або в готівці. Неважливо, як ви розрахуєтесь своїми грошима і де вони у вас знаходяться, аплікація вам, коли ви підтвердите, аплікація вам і так перенаправить ці гроші в мінус. Тобто, якщо у вас було сальдо мінус тисяча чотириста тридцять три, наприклад, ну, от як у мене, то аплікація, якщо ви заплатите в аптечці здоров'я, вона вам е, зробить, якщо у вас було там вісімдесят, то у вас буде, ну, ця сума на мінусі, оця велика сума, яка на головному екрані, то ця велика сума, вона у вас буде е, просто збільшений мінус. Тобто, а мінус — це те, що вам повинні Glovo заплатити. Ну, це те, що вони повинні вирівняти. Вони ще казали, що в них там є, вони казали, що в них є там ще такі проблеми якісь дрібні м- з цим усім ділом, з цими фінансами. І ще там були питання від кур'єрів теж на цьому, на цій зустрічі. Е, як бути, бо деякі кур'єри вважають, що партнери ці флотові, тобто там City Drive, оці всі, там Avalon Group, там чи ще щось там, вони, ну, чи вони мошенничають, чи що, ну, тобто, бо не, бо відрізняються виплати трошки там у деяких кур'єрів, не знаю. Ну, або вони погано контролювали, або дійсно вони там щось жучать, ну, партнери. Я не хочу ні на кого зараз нака-, ну, каркати, говорити, але просто з'явились так, такі питання, що, можливо, десь щось, ну, е, хтось комусь не доплачує. Тобто партнер флотовий не доплачує кур'єрам їхній законний заробіток. Особливо це м, Касалось е, бонусів, які ми заробляємо за квести. Тобто бонуси ці там щось не узгляднялись, ну, не, не брались під увагу. Е, тобто, ну, тобто дивіться, спокійно, якщо вам приходить готівковий, е, готівкове замовлення, щоб ви його не відміняли, тому що якщо ви його відміните, вам зміниться процент прийнятих замовлень, тим самим ви можете втратити ваш бонус і тим самим вам взагалі можуть заблокувати конто. Але вони сказали, якщо вам заблокува- заблокують конто, ви звертаєтеся в центр Glovo. Але центр Glovo працює тільки в середу, четверг, там з одинадцятої до, до четвертої хіба що. Ну, отак вони сказали. Тобто, дивіться, щоб такого не було, щоб ви не відміняли замовлення, щоб вам тим самим не падав рейтинг і вам взагалі не блокували, тому що мені вже заблокували. У мене була пауза півгодини, розумієте, за те, що я там відмінив три, два замовлення підряд, тому що була аптека здоров'я. І я не знав, як платити. Тобто я боявся платити своїми грошима, тому що думав, що це неправильно. Тепер я знаю, що можна платити. Це просто, просто коли ви підтверджуєте це в е, приложенні, бо воно там вам пише «заплатіть вісімдесят». І якщо ви натискаєте, що типу, да, я прийняв заказ, прийняв замовлення, то тоді, ну, програма облічає вам нормально е, ці гроші на мінус. І це, і це, ці гроші вам повинно віддати буде Glovo, якби. Тобто так воно, ну, так воно працює. А інші речі, які ще там такі речі важливі? Е, які речі важливі ще там є у нас? Ну, ніби все. Гаманець є. Е, тобто це було таке основне. Тобто спокійно просто працюйте, приймайте кожне замовлення, не бійтеся платити. А, і ще одна річ дуже-дуже важлива, тому що, звичайно, не пропустіть. Коли вам, е, коли, тому що при заплаті зрозуміло це, да, цей, цей, цей момент вияснили. Тобто, якщо вам треба заплатити, ви спокійно платите будь-яку суму, а це все повинно прийти в мінус. Просто прослідкуйте там перший раз, можливо, або взагалі краще це, <laughs> я це буду фіксувати сам особисто, тому що я трохи побоююсь. Ну, наприклад, я буду дивитися, що пі-, до того, як я прийняв це замовлення з оплатою, в мене було там мінус сто, і я перевірю, чи вони мені після того, як я підтверджую, зробили цю, цей мінус ще збільшили на ту суму, на яку, яку я мусив заплатити. Якщо це буде так, то нема проблем, хай буде так. Це, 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 не я, це нам ясно. А тепер дивіться другий момент, коли ви приїжджаєте до клієнта і вам треба, щоб клієнт вам дав гроші. Якщо у клієнта є рівно стільки, скільки вам треба, клас, це най-, найкраща взагалі ситуація, найкраща. Але якщо клієнт, наприклад, каже, е, у мене сто злотих, а він вам повинен заплатити, наприклад, п'ятдесят злотих там, чи, чи вісімдесят, і немає в нього меншої купюри, розумієте, що тоді робити? Тоді ви повинні написати на саппорт, Е, і саппорт е, з- е, має таку можливість змінити метод, методу платності. Тобто ви, ви будете вже не готівку від нього приймати, бо ви не можете видати йому решти. У вас це будуть якби вже ваші гроші, і тоді м, нарушиться ця система, розумієте? Е, ну, вони не бачать, е, скільки вам, ну, тобто трохи там воно проблемно. Тобто, якщо, дивіться, момент, при, м, в тому випадку, якщо вам клієнт повинен заплатити, якщо в нього рівна сума, без проблем. Просто забираєте суму і підтверджуєте, що ви доставили. Немає проблем. Але якщо е, клієнт каже, е, у мене тільки двісті купюра, чи у мене тільки сто купюра, а він, він вам повинен менше зробити, ну там, віддати вісімдесят чи скільки, а ви повинні типу йому видати решту, да, е, двадцять. А у вас немає, бо у вас сальдо нуль. То тоді, в такому випадку, е, ви повинні якось е, написати до кур'єра, там, до, ой, до консультанта, до саппорта. Ви пишете до саппорту в такій ситуації, і саппортиці сказали, що вони можуть, мають таку можливість, ви пишете, м, що у вас, ну, немає, у вас власні, власні кошти, у вас їх немає, і могли б ви змінити методу клієнту, щоб клієнт заплатив вам е, цим, е, м, е, перерахував чи бліком, чи як там, чи картою, взагалі, як це, якось так це, ну, е, тобто, якось взагалі саппорти ці, вони знають, як це зробити, вони вам там потім розкажуть. І все, це були найважливіші такі моменти, тому, ну, зараз це все вже прояснилося. Ну і що, я покажу вам, скільки я за три дні заробив. М, Я ж заробив е, за челендж, мені дали той челендж, який був трьохдневний перший. Ну і в мене зараз ось так. Тобто, е, бачите, ну, нормальна така сума вже за три дні. Е, плюс, е, ну, в середу сімсот двадцять, це ми, ви відніміть двісті п'ятдесят від сімсот двадцяти, і ви побачите м, реальну мою е, цю заробіток за середу. Тобто без, без квесту, якщо. Якщо б квесту не було, то, то в мене чотириста там, сімдесят, щось таке. Ну, коротше, і ця мелоч, да. Тому, бачите, так, нормально. Ну, сьогодні я вийду ще, можливо, так, на... Я від третьої собі взяв, бо я хочу трохи відпочити, хоча я і так не виспався, бо в мене там потім і так в п'ятницю взагалі. Е, м, теж, ні, в п'ятницю в мене зараз бойовий день. В п'ятницю бойовий день. До речі, сьогодні теж бронювання слотів не забудьте. От в три, в три години.
Добре, в п'ятницю в мене. Ну, в мене в три години починається, у вас, можливо, пізніше. В п'ятницю у мене зараз мої сесії. Да, у мене бойовий день в п'ятницю. В суботу в мене не бойовий. Я там не зміг забронювати зранку. Ну, висплюсь в суботу, буду з дванадцятої і до, до десятої, а в неділю так само з, з, з першої години до, до вечора. Ну, півдня, тому що не встиг я забронювати, якось воно мені не забронювало. Ну, це не важливо, не страшно. Навіть якщо мене... Я просто планував заробити за неділю десь три тисячі двісті, три тисячі сто, ну, десь около в, в радіусі трьох тисяч хотів заробити за неділю, але не знаю, як вийде. Хотілося б, це моя, це була б моя максималка така. Але не знаю, не знаю, чи витягну. Дві тисячі точно буде. Я думаю, сьогодні доб'ю дві тисячі. Я планую сьогодні триста заробити за півдня. Можливо, якщо вийде. Ну, але не знаю. Якщо буде просто двісті, теж нормально, там двісті п'ятдесят десь так, було б хорошо. триста, в ідеалі сьогодні мені би підняти триста п'ятдесят. Ну, добре, це вже мої вопроси. Це вже я по ситуації подивлюся, як я зможу, не зможу. Бо теж ганяти сильно не хочу, але нормально. Добре, я вас ознайомив з дуже важливою інформацією, так що запам'ятовуйте, ставте лайки, якщо вам ця інформація зайшла, ви зрозуміли. І підписуйтесь на мій канал, тому що це мій розвиток, я вам цю інформацію даю, я даю вам ту інформацію, яку я знаю. Тобто я не кажу вам неправду, я кажу вам ту правду, яку, ту інформацію, яку я знав. Тобто попереднє моє відео я вам казав трохи інакше, тому що я, я не знав суті. Тепер я суть розізнав. Тепер я вам можу сказати більше. Тому, е, ну, і, і так от я буду розвиватися і казати вам, розповідати далі, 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 як воно там є і що воно буде. Так що все, до скорих зустрічей і, можливо, я там ще якесь відео випущу. Тому що, до речі, у мене був такий випадок, я приїхав на замовлення в Бідронка, і мені клієнт повинен був віддати шістдесят злотих, ну, заплатити. Але в нього було сотка. А в мене ж був, був тоді баланс транзакцій нуль. Але що відбулося? Е, я кажу клієнту, що в мене немає грошей, як йому віддати. Ви можете знайти дрібніше. Він каже, він пішов пошукати, вона, вона каже, ні, немає. Я кажу, ну тоді мені треба зв'язатися з саппортом. Я їй так сказав. Тобто я сказав їй все правильно по правилам. Мені потрібно зараз зв'язатися з саппортом, і він вам допоможе. Тобто, але вона мені сказала, що от тобі сто злотих, мені потрібні ці продукти, все, пока.
Прош-, ну, типу, do widzenia, типу, там, wszystkiego dobrego. Тобто мені сорок злотих реально дали чайових. Ви розумієте? Це дуже багато. Ну, це, це два величайших таких, це треба два рази через весь Краків, туди-назад. І це буде сорок злотих тобі, ну, плюс-мінус там. І потім мені дзвінок іде, десь так через півгодинки там. Е, дзвонить мені саппорт і каже, а що у вас там, типу, з замовленням сталося? А я ж кажу, ну, <laughs> я все зробив якби правильно, а клієнт просто відмовився. Він мені просто вручив гроші і все. Ну, тобто, ви просто кажіть правду, як воно є, і все, все розрулиться. Ви просто повинні розуміти. Ну, добре, це, це ще таке. А в іншому, на дорозі проблем немає. Е, ви ж теж пам'ятаєте, що телефон не можна в руках держати. Я держу телефон у руках, ну, можна держати тільки коли ти, ти стоїш десь. Або якщо ти їдеш по, м, е, ходніку. Ходнік – це тротуар. Якщо по тротуару ти їдеш, то ти можеш держати там телефон, що хочеш, то й робити. Але теж будьте краще пильні і не робіть так. Ну, або робіть так, щоб ви нікому не заважали. Тому що це важливо. Не треба заважати людям, вони, ну, це, це найголовніше. Треба жити в злагоді, поважати кожного. І, бо кожна, кожна людина, вона не можна його і змішувати з, з гімном чи щось там таке. Ну, це, це люди, які це роблять, це так не, не робиться, це неправильно. Це зло просто. Я зло не роб-, не люблю. Е, добре, тоді, е, що тоді? Ніби все. Я вам розповів найважливіше. Все, тоді до скорих зустрічей і побачимось ще, звісно ж.